Привіт, малята! Прослухайте віршик і запам'ятайте, про який звук іде мова. У вишнях кричить синиця. И нікуди не годиться. В словнику нам не знайти слова жодного на и. И образилося дуже і з синицею не дружить. Дітки, а як ви вважаєте, чи є слова, які починаються на звук И? Ні, жодне слово не починається на цей звук. Давайте познайомимось з звуком И поближче. Ведмежа ричить И. Дітки, як ричить ведмежа? Чи можемо ми проспівати звук И? Так, звісно, значить, він голосний, і ми позначимо його кружечком. До речі, ми з вами вивчили вже всі голосні звуки. Давайте їх назвемо. А, О, У, Е, И, І. Дітки, порахуйте, скільки усього голосних звуків? Їх 6. А тепер давайте з вами упіймаємо звук И. Плесніть в долоньки, коли почуєте И. М, И, Н, И, А, И, І, Г, И, К, И, И, П, И. Молодці, дітки! До речі, звук И може збільшувати слова. Наприклад, це лев. А якщо в кінці ми додамо звук И, то вийде що? Леви. Це кавун. А якщо додати И, вийде що? Кавуни. Це вовк. А з звуком И вийдуть хто?
Вовки. Це кит. А зі звуком И будуть хто? Кити. Лимон. А якщо додати И, то буде лимони. Це кубик. А зі звуком И вийдуть кубики. Це кактус. А разом зі звуком И будуть кактуси. Це слон. А якщо додати И, то вийде слони. Звук И може ховатися усередині або в кінці слова. Давайте з вами пограємо. Якщо в слові звук И всередині, плесніть в долоньки. А якщо ж цей звук у кінці, то потупайте своїми ніжками. Ваги. Сир. Губи. Мило. Шорти. Миша.
Лис. А це буква И. Прослухайте про неї віршик. Дід брусочок третій клав для упору навскоси, то він хвіртку змайстрував. Я ж дивлюся, буква И. Дітки, на що схожа буква И у віршику? На хвіртку. А як ви вважаєте, на що ще схожа буква И? Букву И ми можемо змайструвати самі із олівців. А ще ми її можемо викласти із квасолі, камінців Марблс або макаронів. Спробуйте, у вас все вийде.